Всім привіт! Відео із рубрики «О! Пішли походимо по квітниках». Починають потрошку квітнути. А, ти чого колишся? Топаз. Ельторро. Дуже раджу для всіх початківців. Ельторро. Дуже шикарна троянда, наче пластикова. Дуже стійка до хвороб і до шкідників. Це в мене карі... Каріна ще не розцвіла. Соняшник залишила, хай буде. А бур'янів посходило, тиждень тому все було прополене. Сальвійка, деревовидна півонія. Мімі Еден готується. Це те, що я пам'ятаю по назвах, бо багато я взагалі не пам'ятаю, або Керіо. У мене дві Керіо, одна в тому квітнику, а одна тут. Мама дуже її любить, тому я замовила ще одну і посадила тут, щоб як ідеш, її було видно, коли вона цвіте. Це не знаю назви. Але дуже гарна, вона така не червона, червона з помаранчевим. Дуже гарна, дуже-дуже. А ось яка красуня спреєчка. Забула назву. З одної сторони такі кольором листочки, а з іншої такі. Не пригадаю зараз. Клянуся, зранку пам'ятала, забулася. Забулася. Всяке тут росте. Познімала я вже бутилки своїх троянд з-під бутилок. Ось одна, он друга, третя щось зачахла. Ну, я не дуже переживаю. Це треба пообрізати квітконоси, ось так я обрізаю. А сам кущ залишається. Поправити треба дельфініум, підтязати, заправити в кільце. Ну, звичайно, бур'янів посходило. Це троянда в тому квітнику вже цвіте, що перед будинком, а це діп, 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 як тебе називають? Квітка в неї така здорова. Дивіться, скільки посходило. Скільки посходило лілії. Лаванда цвіте, лавандочка цвіте. І мій перший мартагончик, єдина квіточка. Дивіться, це лілія така. Вона з роками буде висока, і гілок таких квіточок буде багато. Це мартагончик один. Там он ще щось сидить. І тут бутони, мабуть, примерзли через заморозки. Але цибулинка жива, хай наростає силу і буде на наступний рік, дай Боже, щоб ми були живі.
Яка краса! Боже, ну який він! Це лілії сорту, чи виду, як назвати? Мартагон. Боже, яке воно красиве. Так. О, жіночка не обдурила мене. Я навесні, у мене була троянда королева Ели... Елізабет, але вона загинула, на жаль. Не знаю навіть чому. Вона просто щахла за місяць. І я в трояндовій групі в якійсь фейсбуці написала пост, що шукаю саджанець троянди сорту королева Елізабет. І мені відкликнулася жіночка і прислала за сто гривень ось така. Так, я бачу, це вона. Це вона. Дуже вона красива. Думаю, що це так пахне? Це ж лаванда так пахне. Нюхайте. А, як тільки пахне. Це також якась чайно-гібридна, ще не знаю. В тому році замовляла. Мене питали, чи маю я ешольцію в своєму квітнику. Звичайно, ось таку жовту. І нам подобається, і бджілкам. Ось я залишала ешольції багато. Це Шекспір, паркова троянда. Дівчатка, я на вас чекаю, лілії. Там у мене Orange Baby квітне, де я знімала полуницю в відрі біля неї, а тут ще. Бачите як? Це жовта спрейка. Купувала на базарі, тому назви не знаю. Жовта спреєчка. Це Flash Night спреєчка. Це чисто біла спреєчка. Також на базарі купувала, назви не знаю. Червоне піано, Red Piano. Ну, лілії це буде окреме відео, як зацвітуть. Це в тому році я в Мирослави брала в Тіктоці набір з десяти спрейок. Дивіться, яка, боже, вживу вона просто шикарна. Добре, що я її посадила, і її буде видно. Восени, я думаю, ось цей ряд лілій усі прибрати, щоб спрейки були в першій лінії на виду. А лілії висадити трішки отуди, за оці спреєчки. Там високі паркові, їх не заб'є лілії. А тут не будуть вони перекривати собою. В тому році ми все гадали, як називається ця троянда, і так і не дійшли єдиного висновку. Вона рожева, квіти отакі здорові. Ну, бачите, випускає так багато пуп'янків, як спрейка, але вона не спрейка. Так, це, не пам'ятаю, як називається, колись в сільському віснику виписували жовта, але вона більш не така трохи, як Керіо, взагалі не така, але жовта. <laughs> Хай буде. А ось дивіться, яка капелечка, спреєчка маленька. Ой. І тут, а тут, по-моєму, фіолетова така має бути спреєчка. Так, це все точно треба прибирати і трошечки сюди відносити.
Гвоздика квітне, рання лілія. Люпин уже відцвітає, морозники там, метелики літають. Чекаємо на мальву махрову. О. Як оце чудо називається, флокс. А як там лілія в мене опинилася, я навіть і не знаю. Дощем, звичайно, дуже пригепало. Як тільки висохне, я все переполю. Тут усього в мене багато. Вона залишала й однорічники. Може, ще де чорнобривці притулювалася, дивлюся, не знаю. Не хочу я, я не люблю дуже загущеної посадки. Можна тут, наприклад, чорнобривців натикати і все. Лілії, як обцвітуть, я тільки зрізаю квітконоси. Все решта залишається до осені. Так, ну мартагончиком я задоволена. Хоч одна квіточка, а є. Так, ідемо в той квітник. Я щойно приїхала з магазину. Нутелечка, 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 іди сюди. Нутелечка, нутелечка. Метелик прилетів до тебе. Молочка щойно напилися. Сонечки. Тут також є новиночка, який, яка мені дуже сподобалася. Дивіться, наскільки висока наперстянка. Вона вища за мене, а мене метр шістдесят два. Симпатія, симпатія, мамина улюблена троянда. Вона через місяць буде просто лежати ось тут на заборчику. Отак. І це при тому, що відрізається щовесни майже під нуль. Голубий ніл, чи не знаю як, після кожного дощу вона стає отака. Дуже хвороблива, дуже її трипси люблять, дуже полюбляє оце, ну, пирскать і пирскать від трипсів її треба постійно. Постійно. Так, ці дві троянди я купувала на базарі, тому назви не пам'ятаю. Це така приглушено рожева, не яскраво рожева, така, наче, наче через м, якусь тканину на неї дивишся, така приглушена. Квіти такі здоровезні, дуже гарна. Це червона класична, насичена така червона. Зараз, здається, вона дуже темна, але вона така насичена, насичена. Тут у мене ось айстри висаджувала, кала, яку я висадила з горщика з хати. А, так, це аваланче біле. Не дуже вона мені подобається, вона хвороблива, по-перше. На неї, дивіться, уже в неї плямистість. Обробляй і обробляй. А трипси її дуже люблять. От як будете обробляти стабільно раз у п'ять днів від трипсів, то квітка буде гарна і біла. Якщо чуть тільки прозівав, все, трипси завелися. Дивіться, яка висока. Оце на рівні моїх очей. А далі вон ще Яка красунька. Тут ешольція, і лілейники торішні мої, і свої лілейники, яким у мене вже не один рік починають випускати пагони. Так, сердяться джмелики, коли залазять, дуже далеко їм туди лізти. Але знаю, що дуже полюбляють наперстянку е, ночувати там, адже температура всередині пелюсточки, всередині квіточки набагато тепліше їм, ніж просто на вулиці ночувати. Отаке я вичитала. Дуже люблять бджоли, які не встигають повернутися до вулика, наприклад, якщо це домашні, то вони дуже люблять ночувати в наперстянці. Там їм тепло. Так що я спасаю природу. Так, це по ходу з каталогу сільського вісника, це Большой театр. Вона із середини така червоненька, а з іншого боку жовтенька. Це дуже багато їй років. Також, як я її не стараюсь, як я її, вона не виростає вища, це її максимум, і пишніша також ні. Оце, ну, така, напевно, так заявлено по сорту. Лілія, яка у мене на заставці каналу стоїть, коли заходите, не на аватарці, де я з бусою, а на заставці. Ось вона рожева. У мене тільки дві цибулинки, вона не піддається розмноженню. Вон також вона. Так, йдемо далі по трояндах. А це ж лілія, моя улюблена біла, ота пахуча. Знову зробила я дурість, посадила її тут між трояндами. Вона висока, собою троянди закриває. Але та я, я не знаю, де її посадити. Як дуже далеко, там її не видно. Тут в напівтіні я її не посажу, адже, бачите, у мене тут лілій взагалі немає. Що в тому квітнику від забору, що в цьому, де холодочок. Тому що нападає сіра гниль. Лілії ніколи не садіть в напівтіні, де дуже довго після дощів висихає земля. Вони у вас всі похворіють. Ну, хай будуть. Зате як зацвітуть красиво. А трояндами можна помилуватися і отак підійти. Ось дивіться, яка чорна магія. Прилітала, бачите, до неї мохната Оленка. Я попирскала і немає її, але бачите, скільки шкоди наробила. А ось вона розквітає. Дуже красива, класична, темно-темно-темно-червона. Чорна магія. Вона, камера її не передає, вона така темна, бархатна. Страшно торкатись до листочків, дуже красива. І вона роз, піддається розмноженню з бутилки. Два роки тому я відрізала, ось відквітла отак, відрізала. Ну, хто знає, той знає, поставила. В тому році вона в мене ціле літо була в тому квітнику, а навесні цього року я пересадила її ось сюди.
Бачите, чорна магія. І я не знавши, що це чорна магія, бо я в тому році вона викидала в мене бутони, я їх зривала. Не знала, який колір. Пересадила сюди. Думаю, хай тут буде. І так вийшло, що поруч мама і доця. Ну, хай вже буде. Так, е, це що таке? Киш отсюда. Це, не знаю, купувала на базарі, також без назви, не знаю. І вона на колір така, бачите. Вибачте за мову, але ми її зроду називаємо аленьким цвіточком. Ну, вона така, такого плану колір підходить дуже. Так, з троянд до гальтонії. Дві цибулинки тільки я взяла, вони мені коштували сто шістдесят гривень, плюс доставка сто з лишнім. Гальтонія. Ось така цибулинна. Вона, я так зрозуміла, цвістиме ще не один тиждень, тому що, бачите, скільки ще далі бутонів. Ефектна, красива, висока, виділяється з-поміж інших. Мені дуже сподобалося. Ось така красунька. Назву забула, вибачайте. Дуже красива вона, дуже красива трояндочка. Жовта ось відцвітає. Також у неї була Оленка, залетіла до неї мохната, тому я швиденько обробила. Що це таке? Ходе. Флешнайт. Там ще не цвіте, тут цвіте. В тому році, я ж кажу, замовляла десять спреїв. Мені не важливо було, якщо попадуться такі самі, які у мене вже є. Просто я люблю дуже спрейки, троянди. Дуже люблю. Магонія. З-під бутилки якась своя. Ой, не якась. Це я точно знаю, що це Ель Торо. Це Ель Торо. Ось така красунька. Це о, така вона красива, бачите, буде, ще це не розкрилася. Помаранчево-червона, а всередині ото така зелена, наче. Ну, незвичайна троянда, в мене такої ще нема. Колись замовляла з якогось розплідника, не знаю, прийшло мені пересортом жовта. От скільки в мене керіо є, тоді ото там жовту я показувала, і це жовта, і всі ці, ну, керіо дві штуки, і всі ці жовті, оце ж різних сортів, тому що це не керіо, взагалі не вона. Дуже красива, вона по дотику, у неї квітка, а, бачу, трипса лазить, треба обробити сьогодні. По дотику у неї квітка, як в Ель Торо, вона наче пластикова. Дуже довго тримає квітку. Так, біла спреєчка. Біла, але не така біла, як у тому квітнику. Я бачу це по формі бутона, по відкриттю бутона, зовсім не така. Трішки не так тримає.
А така ні, подочекайте, я знімала ось тут полуницю. Я думала, що це Orange Baby. Ні, це не Orange Baby. Така, як там. Orange Baby ось. Це минулорічна посадка, одинадцятого червня я садила. Так, Orange Baby там, оце я бачу, оце Orange Baby. Я чомусь подумала, що ото вона. Ні. Краса. Також дуже довго цвіте, дуже багато квіток. Примадонна. Також, скільки я не намагаюся, ну от не дає вона пишнішого куща. Не знаю, не дає. Хоч що не роблю. Ось також примадонна. Бачите. Квітка взагалі шикарна. Також мохната Оленка прилітала. Ось Deep, Deep Water, по-моєму, чи Deep Purple. Deep Purple – це вже назва групи музикальної. А, так, не дуже великі квіти цього року за першим квітуванням. Взагалі вони отакенні. Ну, мабуть, через те, що заморозки були, вона трошки примерзла, тому квітнику ще не квітне. Дуже пахне, дуже пахне. Квітку, на жаль, тримає на сонці не так довго, як би хотілося, але дуже пахне гарно. Керіо, моя маленька Керіо, цьогоріч примерзла. Так, сьогодні обробляю від трипси, тому що дощ пройшов. Дуже-дуже гарно пахне. Це ще малесенькі, дрібненькі такі, наче ромашечки. Чекаємо на ромашку, на цвітіння. Це не знаю яка. Побачимо, як зацвіте. Чайно-гібридна має бути. Наперстянка. Тут ромашки куточок такий. Ось красуня. Також від Мирослави з каналу Мирославин Сад у Тіктоці. Дуже вона мені сподобалася. Я думала, так, розкрилася. Ну, ось перша квітка вже обцвіла. Розкрилася, думаю, день і все, вона впаде. Е, ні. Вона навіть у розкритому вигляді тримає квіточку. Непогано. Ефектна, має право бути. Так що ти не Orange Baby, а хто ж ти тоді? Гм? Красунька? Ну ти й красунька. Ось дуже в мене примерзла цьогоріч. Ніяк не відійде. Бідолаха, я її підживила і від хвороб обробила, але примерзла вона там була конкретно. Так, полосою пройшли заморозки. Дуже багато тут наперстянки. Я не думала, що вона така висока, дивіться, вже скільки обцвіло. Буду збирати насіння. Піонія обцвіла. Ну, тут можна щось насадити таке, хоча тут он лимонник, сальвія. Можна тут ще чорнобривців насадити. Юкку чекаю. Три рослини має цвісти там, тут і ось юкка. Направляти треба вже люфу. Одійшла вона від заморозку. І хай плететься на хату.
Так, оце, походу, має бути імператриця Фарах. Я дуже хотіла, просила Мирославу, щоб як набір мені, неважливо, який буде, що буде в наборі чайно-гібридних, бо я замовила спочатку десять спрейок, а потім десять чайно-гібридних. Аби, кажу, тільки була мені імператриця Фарах. І Ельтор, о, і Керіо. О, оце дві. Керіо бачимо, що є в тому квітнику, я показувала. Ну, ну так, похоже на імператрицю. Похоже. Поль Бокюз. Дуже його люблять трипси. Треба обробляти і обробляти. А так, ніяких претензій. Шановний, ви там як, нормально? Є що їсти? Слава Богу. Обробляти я вже буду ввечері, коли не літатимуть, якщо дощу не буде, бо дощ передають. Коли не літатимуть бджоли. Бачите, це дощ пішов, вже квітка дуже ефектна, дуже-дуже ефектна. Ця. І пахне. О, я зайшла в квітник і не глянула. Я вчора взагалі в квітник не заходила. Моя любов. Ти ж моя любов. Імператриця Фарах. Боже, це просто... І дивіться, мохната Оленка залізла. Що ти там робиш? Що ти там робиш? Ти там нужна? Імператриця Фарах. В кого ще немає, я дуже раджу. Дуже раджу цю троянду. Надалі вона буде отака. Її з дороги видно, як їдеш. Дуже, боже, як вона мені подобається. Як вона мені подобається. Я дуже хочу, щоб ото також була імператриця Фарах. Дуже хочу. Як мені? Хотілося б П'єр де Ронсар, але я не знаю, де її саджати. Адже вона росте також таким кущакою. Отам, ну, що, щось викинуть, щоб її посадити, не знаю. Між цими посадити, вони будуть заважати одна одній. Яка красунька! Я не можу. Я просто не можу. Яка краса, яка ж це краса. Словами не передать. Бачите, як похилив дощ гілку. І я не можу її поставити назад, бо вона відламається. А так вона жива.
Дельфініум синій. З тих дельфініумів шістдесят штук, <clears throat> що я висадила на город, дуже багато буде саме от з такого кольору, бо цей дельфініум дає насіння, а отой мій кольору морської хвилі не дає насіння. Дуже капризний. А цей гарний. Так, піч аваланче. То аваланче біле, а це таке кремове. І також ось чайна гібридна, я думала, вона замерзне в мене. Ще не знаю, якого вона кольору буде. А, дивіться, привела сюди їх. І все. Усі? А де ще одне? Десь бігає? Ах ви. Так що оце така екскурсія. Ай, зайшла аж душею відпочила. Така ніч сьогодні була неспокійна. Така неспокійна. В один момент оцей гул просто, я кажу мамі, хор імені Вірьовки. Це, це був жах просто. Прямо над хатою. І це не один, не п'ять і не десять штук. Це, це просто зливається в один єдиний гул. Ой, голова чумна. Ой, яка краса. Я ж казала, що відео буде з розряду. Так, все. Хватить пищать. Кілька днів, і я тут буду все переполювати, переполювати. Ну, тут також трояндочка. Ну, тут можна ще якусь тикнути, наприклад, на майбутнє. Дуже гарно, дуже. Чорна магія красива. Дуже красиві. Отут я садила, але не перезимувала. Отут чайно-гібридна мала бути, але немає її. Всім гарного дня. Піду ще попищу без вас над ними. Така гарненька.